Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні в моїх руках справжня класика Carl Zeiss Planar п'ятдесят міліметрів f один і вісім. Це німецький вінтажний об'єктив, створений у часи, коли оптика була справжнім мистецтвом. Метал, скло, ідеальна якість збірки. Відчувається, що ця річ зроблена на роки. Світосила f один і вісім відкриває можливості для зйомки в умовах слабкого освітлення. Об'єктив має шість пелюсток діафрагми. Він створює м'яке, плавне боке, яке додає світлинам особливого шарму. Чіткість, деталізація, правильна передача кольорів. Цей об'єктив вражає своєю картинкою. Його можна використовувати не лише системами Canon R F. Завдяки відповідним перехідникам можливо адаптувати до різних сучасних камер, відкриваючи можливості для фотографів з різними системами. Об'єктив має байонет Rollei mount, тож для зйомки я використовую адаптер на Canon R F, і всі фото, які ви побачите далі, зроблені на Canon E O S R шість Mark два. Але, перш ніж ми перейдемо до картинок, я прошу вас підписатися на мій канал, натиснути вподобайку і після перегляду залишити коментар. Поділіться своєю думкою про цей об'єктив та чи сподобався вам огляд. Ваша підтримка надихає мене на створення нових роликів для вас. А тепер найцікавіше. Давайте подивимося, на що здатна ця вінтажна німецька оптика. Спочатку осінні портрети. Вікторія ніжно тримає у руках осінній букет із золотавого листя. Вона любується природою, вдихає свіже, трохи вологе повітря цього тихого, неяскравого осіннього дня. Десь у повітрі витає аромат прілого листя та диму. Ось вона читає книжку, гортаючи сторінки, поринає в думки, інколи відривається від читання, задумливо дивиться вдалечінь. А ось наступний кадр. Вікторія грайливо піднімає окуляри, дивлячись просто у камеру і чарівно посміхається.
Деталі додають атмосферності. Книжка, що лежить у траві, серед жовтого листя, поряд акуратно складений осінній букет. Ця композиція ніби переносить нас у тихий осінній парк, де можна сповільнитися, насолодитися моментом і зануритися в атмосферу осені. Далі осінні пейзажі. Сонячні промені пробиваються крізь пожовкле листя, створюючи золотаву димку. М'які тіні, розсипані по землі, контрастують із теплими відтінками осені. Carl Zeiss Planar майстерно передає ці барви, додаючи кожному кадру вінтажний настрій. Як вам цей об'єктив? Діліться враженнями у коментарях. Розкажіть, чи знімали ви на вінтажну оптику і який об'єктив ваш улюблений. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. Дякую за перегляд, миру та добра всім, до зустрічі, фотомайстри!